Виряджала мати сина, йди служи, синочку мій, рідну землю боронити, це обов'язок святий. Раптом випав серед літа на троянди білий сніг, син із війська не вернувся вже на батьківський поріг. А мати жде, а мати виглядає, чаїнок хвилить мамина душа. Тривожно
Мамо, матусю, ти вибач, рідненька, за те, що віднині ти будеш саменька. Я буду з тобою завжди, в хвилини радості і горя.
Сину, йдеш ти воювати, я не можу не пускати. Хочу лиш тобі сказати, не повинен ти вмирати.
В мені тече кров українського народу, його велич і слава сплелись між віків. Я патріот і буду боротись за свободу, і вперто долаю всіх ворогів.
Він вистоїть, виживе і переможе, і вернеться рано у дім на зорі. Погані думки нам пускати у душу не можна. Чекати і вірити маємо ми.
Чаїнок хвилить мамина душа.
Ми йдем вперед, над нами вітер віє, і рідні нам кланяються жита, від радости аж серце мліє, за волю смерть нам не страшна.
Коли закінчиться війна, розжарена від бомб земля воскресне, ти знімеш з себе автомат і бронежилет, і не секрет для всіх, тепер ти великий воїн і солдат.
А ти живи, герой і брат, великий воїн і солдат, за всіх, хто не прийшов назад з війни, з безодні. Живи, живи на цій землі, святій і рідній Україні.
Хай живе наша славна Україна!
Велика слава нашим героям війни!
Захисники мого народу, ми вдячні вам.
Ми вдячні вам! За ваш героїзм!
За вашу мужність!
За ваш патріотизм!
За вашу нескореність!
За віру і силу духу!
За віру і силу духу! Україна переможе!
Україна переможе! Слава Україні!
Героям слава! Слава українському війську!
Слава! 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 Слава Україні!